Вітаю! Безпритульних тварин у Чернівцях відловлюють, стерилізують і після карантинного періоду повертають на вулиці. Чому так відбувається і чи можна вирішити ситуацію? Про це будемо говорити сьогодні у випуску із працівниками Чернівецького центру стерилізації тварин. Це передача «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Ходімо. Пані Валерія, вітаю вас. Доброго дня.
Добрий день.
Чернівецький центр стерилізації тварин. За що відповідає, яке його основне завдання?
Наш центр відповідає за стерилізацію безпритульних собак в місті Чернівці, Коровії, Чорнівка, тобто за тих собак, яких оплачує стерилізацію міська, міська рада. Це заключається договір на рік, і ми виїжджаємо, забираємо собак на стерилізацію. Є ще лікування, але воно окреме і не все виконуємо, тому що не все можемо, бо не вистачає лікарів. Прилаштування, утримання сімдесяти собак і все.
Чи є у вас дані про те, скільки безпритульних собак нараховується у Чернівецькій громаді?
Ну, це відносне питання, на відповідь на яке, мабуть, ніхто вам не дасть точно, тому що собаки мігрують і дуже багато собак, на жаль, на самовигулі домашні собаки, тобто їх власники відпускають собі погуляти, собака гуляє, вертається назад додому. Ну, це в, в таких хороших випадках. Здебільшого собаки не вертаються додому, і вони шукають собі нових собак. Ну, цей цикл постійний. Є адреси там, де постійно проживають собаки, це там по дві, по три собаки, і вони не пускають на свою територію нових собак. Але наразі зараз з війною в нашій країні, то трошечки збільшилася кількість нових собак на вулицях, бо люди виїжджають, люди кидають дуже багато собак.
Угу. А ви обліковуєте тих собак, які при-, яких привозять до вас на стерилізацію?
Так, обов'язково. Кожна собака заводиться в міжнародну базу даних, це база Animal ай ді. Тобто собака, яка сюди під'їжджає, вона зразу заповнює документи, звідки, хто заявник, опис собаки, фотографія і кидається на сайт.
А в цій базі даних скільки собак ви зареєстрували?
Там взагалі реєструються всі собаки, починаючи з дев'ятнадцятого, десь дев'ятнадцятого року. Дивіться, як там йде процес. Реєструється кожна собака, яка потрапила до центру. Вибувається та, яка влаштувалась, тобто вона вже, вже переоформлюється офіційно на власника. І вибуваються собаки, які вже пройшли маніпуляції в центрі, і вони вже звідси виїжджають, тому там є кнопочка «Випуск на місце відлову», вони вибувають. Підрахувати там неможливо, тому що це база не єдина для нашого центру. Орієнтовно двісті двадцять це точно, тому що ці всі собаки поки що ще у нас знаходяться до прилаштування, ті, які живуть на постійній основі, і ті, які завезені десь двадцять п'ять собак. Ну, двісті сорок, о, десь до двохсот п'ятдесяти там точно є в базі.
Зараз на території центру, ви сказали, двісті двадцять собак перебуває, так?
Ні, зараз на території центру двісті двадцять собак – це ті, які на постійній основі, тобто ті, які проживають у нас до прилаштування. І оцих двадцять п'ять – це завезення на якісь маніпуляції, тобто чи якесь лікування, ушивання рани. У нас є зараз нова собака Акіта з саркомою, тобто він крап-, капається, лікується, а решта все на стерилізацію. Тобто після карантинного періоду, заживлення шва, вакцини від сказу, собака їде на місце відлову.
Угу. Покажете нам, як ви доглядаєте за собаками?
Так, звісно. Ми зараз купаємо собачку, тому що після лікування вона вже одужала і треба позмивати їй все, що там вже не потрібно. Миємо по, по черзі, у кого є час вільний. Нам треба було просто вимити все, що залишки від бліх, ну і шерсть, яку зрізали, там вона позабивалася, тому все от зараз змивається, потім розчесується, висушується паралельно феном і буде гарнюче.
Загалом, якщо описати день у центрі стерилізації тварин, то як він виглядає?
Ой, він виглядає кожен день, мені здається, взагалі з кожним днем все цікавіше і цікавіше. <laughs> Ну, це дуже специфічна робота, на ній ніколи не буває сумно, і кожен день дійсно неповторний, тому що кожного дня у нас щось нове. Тобто, якщо ти можеш йти до роботи, ти можеш когось підкинутого зустріти, чи хтось позвонив за якоюсь окремою ситуацією по збитих собаках, чи ще по комусь. Тому, щоб якийсь був нормальний, спокійний день, то таких днів у нас не буває. Лікар постійно, майже постійно в операційній, біля хворих, стерилізації, якісь такі маніпуляції, обходи. Доглядальники – це вигул, починаючи з харчування у них. Ми годуємо собак два рази на день, це в дев'ятій годині і в другій годині. Тобто прибиральники приходять, швиденько перевдягаються, приступають до роботи. Це вони перше годують собак, вигулюють і прибирають. У кожного є свої участки.
У вас тут працює один лікар, а з іншими ветклініками ви співпрацюєте?
Ну, ми співпрацюємо з деякими ветеринарними лікарями і клініками, тому що у нас немає УЗІ, у нас немає рентгенапарату. Тобто, якщо мені подзвонили, сказали, що збита собака, Ну, це перше, те, що я можу порадити, і потім якось чимось допомогти, це треба, щоб людина звернулася до іншої якоїсь установи, де вона змогла би хоча б провести рентген, да, оплатити, бо у нас на це не, не, немає коштів, ем, не закладено воно було. А надалі вже з якоюсь перетримкою, якимось уходом ми вже допомагаємо людям.
Скількох тварин ви стерилізуєте щомісяця?
Щомісяця у нас, у нас взагалі річний план був п'ятсот собак. І ну, кожен місяць ми собі так порахували, плюс-мінус це від сорока п'яти до п'ятдесяти собак.
А як ви вирішуєте, за якими адресами виїжджати, як часто це робити?
Взагалі процес такий. Телефонують люди, тобто мешканці міста, і лишають заявки на стерилізацію, де вони вказують адресу вилову, кількість собак, там вже я з'ясовую нюанси, чи дика собака, чи більш ручна собака, щоб ловець мав собі уявлення, скільки часу він може там затриматись. Вот, далі я фіксую цю заявку в журнал, потім передаю хлопцям, тобто бригаді по відлову, вони вже виїжджають на даний виклик. Але попередньо за тиждень у нас складається графік виїздів, це є на нашій сторінці. Ну, інколи ми, звісно, відклоняємось від цього графіку, тому що якщо терміново подзвонили, сказали, що збила машина собаку, собака жива, тобто я не можу сказати, ми собаку зараз не забираємо, бо ми їдемо там просто відловити собаку.
Після того, як тварину забирають з вулиці, що далі відбувається?
Собаку привозять сюди, на базу, ми так називаємо. Поміщається вольєр, внутрішні у нас вольєри є в залах, де вона проходить карантин, потім її стерилізують, вакцинують, і після заживлення шва всіх цих маніпуляцій собака вертається на місце відлову.
А чому так відбувається? Чому їх повертають назад на вулицю?
Ну, тому що у нас притулків в Чернівцях немає. І, в принципі, ми так само ж не притулок, ми центр стерилізації, який виконує свої функції на всі сто і навіть на всі свої триста. Тому що, дивлячись по кількості собак, ми не мали би утримувати таку величезну кількість собак, але цим собакам нема куди діватися, тобто розглядається кожна окрема ситуація. Якщо ми відловили, знайшли вівчарку, ми її простерилізували, ми маємо право, да, її випустити на місце відлову. А тепер собі уявіть, коли таких вівчарок у нас буде декілька, гуляти безпритульних, от таких собак ми теж не випускаємо. І таких прикладів дуже багато є.
В яких ще випадках тварина може залишитися в центрі стерилізації на постійне утримання?
А, ну, у нас ще лишаються після аварій, а, ну, тобто, коли собаку збиває машина, а, в неї, можливо, якась ампутація кінцівки, ем, і місце відлову, куди вона має повертатися, не її, тобто вона там була знайдена так само випадково мешканцями, е, ну, тобто собака, тобто нова на цій локації, її погнали всі місцеві собаки, вона потрапила в маш-, під машину. І тобто таким собакам, е, не те, що важко, вони взагалі не адаптуються далі в місті, тому що це попередньо домашні собаки, які не звикші виживати. А виживати вони мусять, тому що вони не знають, що таке машина, небезпека, е, де добувати їжу. І плюс от собаки, які вже, е, живуть, е, вже декілька років, е, по якійсь даній адресі, вони не допускають нових собак, вони їх максимально відганяють. Е, це для того, щоб вони, е, ну, вони так зберігають своє місце проживання і існування.
Скільки у вас на території центру є собак з особливими потребами? Як ви за ними доглядаєте?
У нас таких собак біля десяти. Е, це навіть не рахуючи стареньких собак, е, чи, е, двоє у нас є собак, е, з такою агресивною поведінкою, де нам, е, кінолог трошки треба. М, ну, на штаті нема кінолога. Вот. Але щось, може, придумаємо. <laughs> Колись, може, якийсь кінолог захоче з нами співпрацювати, то було би дуже чудово. Е, е, ну, як справляємось? Самостійно справляємось. Е, є хворі собаки на демодекоз, от, е, там ми купаємо собаку, е, індивідуальний корм, є з чим трошки погратися, тобто, щоб рани заживлювалися, ну, як умога краще. М, є у нас, е, собаки з ампутованою лапкою, дві їх є у нас. Є у нас собаки, м, сліпі, от, і це не від старості. Е, це у нас два місяці тому ми підібрали от з такої звичайної просто заявки людини, що бігає стаффорд по-, на вулиці, е, він себе якось, е, странно поводить. М, машина виїхала, ми собаку забрали сюди. Ну і попередньо лікар, е, оглянувши собаку, побачила, що, ну, предполагає, що у собаки, скоріш за все, був, е, якесь, е, відбулося чи Д Т П, чи її вдарили, е, в області голови, і він осліп. Е, там було, гі-, ну, видно було, що з собакою що, що, щось трапилось не дуже добре.
Ці собаки живуть в окремому вольєрі?
А, так, вони живуть у нас, е, в внутрішньому залі, у нас там по вісімнадцять вольєрів, е, де ми якраз завозимо собак на маніпуляції різні. І, ну, і така собака не може знаходитися в вуличному вольєрі і битися, тобто там вона, е, пі-, більш під наглядом.
Пішли. Поля, ну чого ти боїшся? Пішли, пішли, моя дівчинка, йдемо гуляти. Полічка у нас молода собака на трьох лапках, тому що її збила машина і їй повезло, що її збив чоловік, який її підібрав все ж таки. Він зупинився, забрав Полічку і повіз в ветеринарну клініку. Там трошки не дуже добре все зробили, і Поля до нас вже потрапила через певний період часу, де вже було запізновато лікувати її, то відкритий перелом, там вже була гангрена, тобто і лапу треба було ампутувати вже. От, лапу ампутували, все позаживало чудово, Поля адаптувалася, бо Поля була ще трошки дикувата, боялася людей. Зараз все, все супер, все чудово. Інколи вона ще чужих так трошки побоюється, але контактна собака хороша, вона хоче гратися, хоче бігати, ну і хоче любити і бути любимою.
А як часто прилаштовують таких собак?
Е, ну, майже ніколи. Я не знаю, в чому причина. Ну, як, деякі кажуть, от я не можу дивитися, кожен день буду дивитися на неї і плакати. Я кажу, ну а то, що вона тут сидить і плаче, ну це ж набагато гірше. Я кажу, ви звикнетесь, у нас була тільки одна єдина собака без задньої лапки, яку взяли у нас в родину. Е, вот. Але з жінкою була проведена розмова рази три, бо вона приходила, все вибирала, їй сподобалася ця собака дуже, але за рахунок того, що вона була пухнаста, вона не бачила, що лапи немає задньої. І коли вже випускала собаку знайомитися поближче до неї, вона вже це побачила і почала відмовлятися. Каже, я не зможу це пережити, кожен день я буду бачити, як вона страждає, їй так здавалося. Але собаки – це е, такі хороші істоти, вони не відчувають себе от, е, якимось ущербними, якимось не такими, як всі. Е, ну, нема лапи, ну, нема лапи, ну, вони взагалі в це не, не уходять, як люди. Це треба, звісно, повчитися у них в цьому. Вот. Тому все ж таки, порозмовляючи з цією жіночкою, вона взяла її, і все чудово. Певний період часу ми прослідковували цю ситуацію. Це просто було років десь три тому, десь mm-hmm. так. Да. Вот. А так, ну, не беруть. От, бояться, чомусь бояться, думають, що там догляд яких, якийсь окремий має бути, але ти пояснюєш, що немає нічого такого складного.
А який найдовший термін перебування от собак у вас в центрі? Хто у вас тут найдовший час перебуває?
Найдовше – це самі перші підкинуті цуценята. Це вони ще з сімнадцятого десь року, від шістнадцятого до сімнадцятого, вони вже дорослі собаки, повиростали, їх тоді на свій час не забрали, тому що було дуже велике скупчення собак. Тобто, коли ізначально відкривався цей центр, він відкривався як притулок.
І слово «притулок» люди собі чомусь е, мріють, думають, що це якесь богемне місце для тварини, тут тварині має бути набагато краще, ніж там в домашніх умовах чи інколи навіть на вулиці. Е, і почали нам просто сюди масово підкидати щенят, дорослих собак, сім'ями, е, декілька дорослих. Ну, тут просто, я кажу, кожен день ти йдеш на роботу і ти вже знаєш, що в тебе, ну, буде от сто відсотків щось нове. І ти йдеш, і ти просто вже собі починаєш думати, де то все класти. Ну, вольєри, це ж треба мати місце, де їх утримувати. Ти не можеш десять-двадцять собак в один вольєр спіхнути і сказати: на, живіть. Звісно, вони не здружуються.
Як вдається робити підселення тварин і, в принципі, уникати якихось складних ситуацій без кінолога?
Ой, ну, різне буває. Загалом ми якось попереджаємо ці ситуації, тому що працюють тут люди вже багато років, ну, більшість нас. Ми якось вже не дуже хотя <laughs> ти стаєш і кінологом, і лікарем, і прибиральником, і всім, чим хочеш і не хочеш, тому що дуже великий об'єм роботи, і вона настільки вся специфічна, що треба встигати всюди.
Чи залучаєте ви волонтерів? Чи можна до вас приїжджати, допомагати вам?
Ми дуже раді, коли до нас приїжджають, допомагають. Це стається, на жаль, дуже-дуже рідко, мало. Зараз в холодний час це взагалі рідкість. Але є певні люди, які приходять і допомагають гуляти з собаками, і є двоє дівчат, які приходять інколи і допомагають нам в прибиранні. У нас можна гуляти з собаками, у нас можна прибирати, можна мені допомогти пофотографувати для адопції собак, тому що це має бути залучені дві людини. Хтось фотографує, хтось з собакою, ну, маніпулює. <laughs> Вот. І для цього теж мені дуже потрібна людина, бо ну, не встигаєш ти все зробити. Можна е, вичесувати, допомагати, можна в літній період допомагати купати. Якщо е, хтось є грумер, ласкаво просимо, може допомогти нам підстригти, бо грумери ми так само самі, <laughs> але тут вже як пощастить.
Ви вже казали про те, що зараз йде тенденція до того, що тварин на вулицях більше. Що будете робити, якщо до центру прибуватиме все більше тварин, які потребують допомоги і потребують того, щоб залишитися тут?
Бувають ситуації, де можна допомогти навіть не беручи собаку сюди, а допомогти підсказати, де є сайти, куди можна закинути на прилаштування кошенят, там, песенят, цуценят. Навіть деяким пояснити, що таке стерилізація, бо у нас, слава Богу, вже з кожним роком це стає більш м, е, ну, е, ну, більш якось на загал, і люди вже в селах розуміють те, що таке стерилізація, що вона необхідна обов'язково. Ну, це краще простерилізувати собаку, кішку, чим от кожних півроку, не знаю, чи ламати собі голову, що робити з кошенятами, цуценятами. Да? І всі вони потім, до речі, шукають притулки. Ну, це теж ненормально, тому що перезаповнення притулків, е, теж не, не до чого хорошого не призведе, тому що це все ж таки тварини, які утримуються в особливих умовах і не в таких, яких би хотілося би. Да? Ну, е, да, вони вийшли погуляли, але ж гуляють не всі, бо на всіх рук не вистачає. Е, харчування буває по-різному, буває добре, буває не дуже добре. Да? Е, медична допомога, ну, це, це все таке залежить, все ж таки і вдома краще. Тому всіх закликаємо стерилізувати, е, обов'язково слідкувати за своїми тваринами, якщо би майже кожна родина була отак відповідальна і відповідально би брала до себе в родину любу тварину, кішка, собака, неважливо, хам'ячок чи криска. Е, ну, у нас би не була така ситуація в місті. І не тільки в нашому місті, взагалі по Україні.
Скільки працівників зараз є у центрі стерилізації тварин?
Наразі працюють шістнадцять працівників.
Чи вистачає вам цієї кількості?
Ні, звісно, ні. Нам дуже потрібні доглядальники за тваринами. У нас відкриті вакансії – це і лікар, і ловець, водій, доглядальники, охоронець і ще бухгалтер.
Скількох тварин ви стерилізували у Чернівецькій громаді від початку року?
чотириста двадцять, саме в місті Чернівці.
В яку суму обходиться місту стерилізація однієї тварини?
Ну, в середньому десь тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень.
Угу. А якщо говорити про тих тварин, які тут перебувають на постійному догляді, оскільки це обходиться місту?
Десь близько ста сорока гривень.
Місто фінансує всіх тварин, які тут перебувають у центрі?
Ні. Ні, ну ми центр стерилізації, ми не притулок, і нам лише фінансують сімдесят собачок.
А всього тут зараз двісті, понад дві сотні, так?
двісті сорок, воно так, коливається двісті сорок — двісті п'ятдесят.
А де ви шукаєте кошти?
Де ми шукаємо кошти, нам просто люди допомагають, нам допомагають організації. Наприклад, тут ми наразі будемо, сподіваюся, закінчувати вигулочні зони. Це нам допомогли дві організації, за що ми їм дуже-дуже вдячні. Робили ми це вже своїми силами. А так нам привозять організації їжу, люди, фірми, всі, хто не байдужий.
Які зараз першочергові потреби центру? Що вам зараз найнеобхідніше?
Першочергово в центрі – це їжа. Це дуже-дуже нам потрібна їжа, тому що дійсно собак дуже багато. І наразі наші волонтери, вони не можуть так багато приносити їжі, а ми дуже-дуже потребуємо. Наразі ми вже по тендерам ми всі, увесь корм ми викупили. Потрібні гроші, потрібна їжа.
А їжа потрібна виключно для собак? На території центру стерилізації є лише собаки, так?
Так. Ну, у нас кошечки, їх мало, ми самі це все купляємо, це все ми самі. А для собачок потрібно.
Це була передача «Що коїться». До зустрічі на Сі чотири.